Як провести Zoom-конференцію? Запускаємо додаток Zoom. Відкривається вікно.
Zoom Cloud Meetings.
Хмарні конференції Zoom.
Натискаємо білу кнопку.
Sign in.
Увійти в обліковий запис.
Відкривається наступне вікно, у верхньому полі якого треба ввести електронну адресу корпоративної пошти, а у полі нижче треба ввести пароль. Ці дані є у файлі «Паролі» на робочому столі. Натискаємо синю кнопку.
Sign in.
Увійти в обліковий запис.
Для ефірної студії процедура набагато простіша. Розкриваємо панель завдань у нижньому правому куті і натискаємо лівою кнопкою миші піктограму Zoom. Відкривається початковий екран Zoom. Якщо вікно виглядає інакше, наприклад, так, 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 так або так, треба обрати вкладку
Home.
Головне вікно.
у верхній частині вікна. Якщо організовуємо конференцію ми, то натискаємо оранжеву кнопку.
New meeting.
Нова конференція.
Відкриється екран зі створеною конференцією. При наведенні на ньому курсору мишки внизу екрана з'являється панель із вкладками. Обираємо вкладку «Учасники».
Participants.
З правого боку головного екрана конференції з'явиться вікно «Учасники». Поки є тільки один учасник, він же організатор конференції, тобто ми. Щоб додати гостя, внизу вікна натискаємо кнопку
Participants. Invite.
Запросити.
Відкриється додаткове вікно.
Invite people to join meeting.
Запросити людей приєднатися до конференції.
Натискаємо внизу цього вікна кнопку
Copy invite link.
Скопіювати посилання на запрошення.
Дані конференції копіюються у буфер обміну. Тепер надсилаємо гостю скопійовані дані конференції, відправивши будь-яким месенджером, яким користується гість – Telegram, Viber тощо, вставивши ці дані в повідомлення для гостя або електронною поштою безпосередньо з цього вікна. Для цього обираємо вкладку
Email.
Електронна пошта.
і натискаємо кнопку Gmail. Відкриється вікно для відправлення даних конференції з корпоративного Google аккаунта. У полі «Кому» необхідно ввести адресу електронної пошти гостя і натиснути кнопку «Надіслати» внизу вікна. Після відправлення чекаємо, поки це вікно автоматично закриється. Тепер чекаємо, поки у вікні «Учасники» праворуч від головного екрана конференції не з'явиться другий учасник. Він же наш гість. Він з'явиться у підгрупі
Waiting room.
Зал очікування.
Наводимо на нього курсор миші і натискаємо синю кнопку.
Admit.
Прийняти.
Чекаємо деякий час, поки гість не натисне кнопку Join Audio у себе в телефоні або комп'ютері. Після натискання гостем цієї кнопки почнеться конференція і можна проводити запис або виводити гостя в ефір. Відеозв'язок вмикати не обов'язково. Для зручності додаток можна згорнути, наприклад, щоб активувати програму звукозапису.
Після завершення запису або ефіру натискаємо на згорнутому вікні конференції кнопку
Exit minimized video.
Вийти зі згорнутого відео.
і внизу головного екрана конференції почергово натискаємо червону кнопку
End.
Завершити.
і кнопку.
End meeting for all.
Завершити зустріч для всіх.
Головне вікно конференції закриється і активується початковий екран додатку Zoom. Закриваємо додаток. Якщо конференцію організовує гість, то натискаємо кнопку
Join.
Приєднатися.
з плюсиком. Відкриється вікно.
Join meeting.
Приєднатися до конференції.
У верхнє поле треба ввести ідентифікатор конференції або англійською Meeting ID і натиснути синю кнопку.
Join.
Приєднатися.
Відкриється наступне вікно.
Enter meeting passcode.
Введіть пароль конференції.
Вводимо код доступу і натискаємо синю кнопку.
Join meeting.
Приєднатися до конференції.
Відкриється головний екран конференції. Можна починати запис або виводити гостя в ефір. Після завершення запису або ефіру закриваємо додаток.